Запросити його до виставки, до того, що він сказав своє слово щодо виставки, тому що він є старішина наших тернопільських краєзнавців, почесний голова просвіти Богдан Петрович Головин.
Дякую.
От, ви не повірите, але йому вже дев'яносто років.
Скільки? Ні, неправда. Мені бракує чотирнадцять до ста.
А, ну, це
Значить так. Шановні друзі, ми якраз, значить, зараз в Державному архіві, і де є унікальна виставка.
сімдесят п'ять.
Ну, кожен із нас міг переконатися, зібрано дуже велику кількість фотографій з тих пам'яток, які збереглися до нашого часу. Що треба сказати? Треба сказати, що у нас дуже багато пам'яток історичних, архітектурних руйнується самими селянами. Чому? Їх ніхто не охороняє. І от ви тут є руїни Бучацького замку. Значить, причому цей замок був оригінальний тим, що всі замки мали або квадратний, або прямокутну форму забудови. А цей пам'ятник на горі круглий. Круглий був. Отже, далі. І от, значить, що, селянам потрібно там піч підмурувати чи щось таке зробити, бере фіру, їде на гору, забере пару цеглин і таким шляхом руйнують тому. Що треба зробити? Тут якраз є представник державної адміністрації нашої області. Треба категорично заборонити всім, то треба з, з владиками говорити, щоб священники, як роблять ремонт, щоб вони це робили не сам, сам, самотужки, а щоб вони це робили за допомогою науковців, які би давали консультації, тому що під час тих ремонтів вони руйнують ці. Мається на увазі будівлі.
Старі будівлі.
От візьміть, навіть там показував пан Прочак Ігор, значить, цю Чортківську церкву. Кажу, дивіться, все, так, значить, що зробили? Вліпили там бляхи, так? А вона була крита гонтою. Так? Отже, і вже, бачите, вже пам'ятка є, як вам сказати, нащерблена. І далі, крім того, як вони, що як будуть робити ремонти, так, щоб вони перш за все консультувалися і брали спеціалістів, які можуть це робити, а не брати просто халтурники, як ми це говоримо, такі, так, так, щоб дешевше було, вони ляп-ляп зроблять і таким шляхом зруйнували все.
Щоб дешевше було.
У нас в Тернополі, ви знаєте про те, що в березні місяці, коли почалася облога Тернополя, і вона тривала до п'ятнадцятого квітня в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, значить, було зруйновано наше місто на вісімдесят п'ять процентів.
Тільки п'ятнадцять процентів збереглося. І через те дуже багато е, історичних пам'яток архітектури вони були зруйновані. Ну, пізніше, після війни ще такими ремонтними роботами до, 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 довели до ручки. Значить, от бачите, вже в наш час біля замку якийсь підприємець збудував там забігаловку, закусочну. Так? А ви знаєте, що згідно існуючих законів, якщо це є історична пам'ятка, протягом там відповідної якоїсь відстані не можна робити ніяких будов. Чому? Тому що це, по-перше, вид цієї історичної пам'яті знівелюється, і крім того, нищиться сама пам'ятка. Ну, що ми побажаємо? Я думаю, що архів робить дуже гарну справу.